Дякую.
Ви знаєте, я надзвичайно швидко реагую на ті е, виклики, які є в пресі по тих чи інших питаннях. І вчора в районі двадцятої години я запрошував і голову адміністрації, і опонентів, які е, є з ним сьогодні на, на цьому майданчику цього непростого діалогу. Так? Я вам скажу, по-перше, це є абсолютно людські а, відносини, це є проблема у спілкуванні двох-трьох осіб. І в цей круг попадає і голова адміністрації. Я не бачу там ніяких підстав для розгляду цієї проблематики як проблематику району, роботи району чи команди. А особиста позиція голови та його опонентів повинна розглядатись ним особисто і ними, і йому було дано доручення остаточно визначитись із своєю позицією і дати з цього приводу пояснення через засоби масової інформації.
Що він сьогодні зробив?
Я буду надіятися, що я до, до кінця дня отримаю звіт і пояснення голови районної державної адміністрації щодо подій, які відбуваються навколо нього.